І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Кунг-фу Панда. Так, я розумію. Ну, будемо називати Кунг-фу Панда, <laughs> так. Я вибачаюсь, ну, напишете тоді в коментарях, як вірно звучить ваш нік. На E 50, карта Берлін. Ну що ж, до бою вже поліпшив настрій, <laughs> так скажемо, гравцю UA. Ну і граємо ми на Берліні на німецькій СТшці. Свого часу гілка E 50 була дуже популярна, так, дуже така класна. Зараз популярна, я думаю, також непогано грається. Далі у нас 10, це у нас 9 рівня, так, 10 рівня, там іде, по-моєму, називається E 50 AUSF M, якось так, так, якщо я не помиляюся. <laughs> І це в нас що? Це в нас штурмова СТшка. Якщо у нас Леопард — це снайперська СТшка, то у нас E 50 — це штурмова СТшка, яка повинна, в якої є броніще вже, якої башта броньована, якої теж влучність, точність німецька, ну, я думаю, на височайшому рівні. Ми вже в цьому повинні були переконатися, але поки що не переконуємося. Ну, це таке буває. Це поки що йде пристрілки, я так розумію. У нас бронебійні підкалібри заряджені 270 мм пробиття і 390 шкода від пострілу. Це чудово. Ну, в принципі, така ж сама шкода у всіх СТ-шок 9 рівня, так? Ну, не всіх, ну, в принципі, нормально. Чудово навіть. Для 9 рівня це супер навіть чудово. І в нас є бронебійні основні снаряди, в яких всього лише 230 пробиття. Ну, небагато. Нам навіть, бачите, в чому тут проблема цього танку? Що нам, ну, майже завжди треба грати на поліпшених снарядах, так, витрачати кошти на ці поліпшені снаряди. Це з мінусів, так? З плюсів у нас маневреність, у нас рухливість, у нас влучність, точність. Пробиття ми вже з вами по пробиттю ми вже поговорили, що це мінус. Ну і так, в принципі, все чудово. КВН, ну трішки КВН є. Я думаю, їх вистачить. Чудові у нас, під чудовими кутами у нас бронювання ВЛД та НЛД, тому і вважається це штурмова у нас СТшка. А тут наглюка, дивіться, виїхав, забрали тут нашого братіша, зараз у нас дуельна дуеліще така. Ну, поки що не дуеліще, а дуель, тому що ми повинні його перестрілювати в хламіще, я думаю. Так уже просто наглючу на картонному танку виїхати. Ну, якийсь у нього був план на бій, так, ну ми з тобою потім розберемо. Він навіть не втікає, дивіться, він перезарядився, так? І думає, зараз ще, типа, дам.
Танкане? Ну не танкане він ніяк, тому що це картонний картон. Чудово, у нас два вороги знищено, 2341 настріляно, натанковано вже майже 1000, це по бронюванню, так? Ну і попереду, напевно, там от лише, побачили ми там Су-130 ПМ і ще там якась ПТХ. І більше там, напевно, нікого немає. Підсвітився, тому що нас підсвітила ялинка. Ялинка там дуельну дуель влаштувала з нашою ялинкою, виходить переможцем, це помітив наш герой, і тому треба помститися за нашого розвідника. Буде у нас зараз така відповідь. Ми зараз тут, знаєте як, зашкіримося, щоб відсвітитися, напевно. А, ну вже як відсвітитися, сам підсвітився. <laughs> Так. Я думав, типа, знаєте, підловити ялинку. Ну, якщо вона зараз випучить очі, значить почне тут підсвічувати, от там у нас Чирі, потім борщик там стоїть. Напевно, він поїде підсвічувати, щоб працювали його ПТХи. Ми в цей момент його підловимо. Я думаю, перехлопушимо без проблем. 4-4 по бою. Плюсі по ХП команди навіть 1000. Так, ми граємо в топі. І ми граємо... Ну так, ми граємо в топі. І все у нас повинно бути чудово. Ялинка все ж таки вискочила. Наглюка такі. Ану. Ми по рухливості, по маневреності встигнемо за ялинкою? Я думаю, що встигнемо. <laughs> Треба його забрати, наглюка такого, дивіться. Він тут буде заважати. Ось тут поки що не зібрався. Бачимо, не завжди у нас влучання йде. Але нічого, я ж кажу, це поки що йде пристрілка. Я так думаю. Хотілося б так, щоб уже далі, коли буде йти у нас бій до завершення, то вмикати скіліще та все влучати і пробивати. Бачимо, що у нас там проблеми і в місті починаються. Слушай, ну ніяк не летить снаряд, ну наче ви підкрутили, наче все повинно залітати, та не летить і все. 4-6 вже не в нашу користь, вже просадка 2000 в мінус по ХП команди. Ми так втрачаємо. І цей ЄЛК М90, він там, ну, робить, в принципі, свою справу. Він там кошмарить нашого Чирі. Чирі на нього повівся. А у нас буде зараз дуель на дуель. Отут уже дуель на дуель ще, тому що ми зараз вмикнемо, я думаю, хитрість, так, і будемо танкувати. В цей момент знешкоджуємо ще й плюс Су-130 ПМ, вже 3 вороги знищено. Так. Ну, хто ходить, перестріляє? У тебе там така оцього AMX АС 46, так? У нього ця полочка така, командирська башта здоровенна. <laughs> Я думаю, що ми її будемо. Зараз ми просто бебехами її пробиваємо. Чудово! 4 вороги знищені. Ну там масована атака, я так розумію, іде по місту.
Туди вже повернувся Чирі. Я вже не помітив, по-моєму, Чирі там і знищив їхню ялинку, так? Тут, ну, нехай, напевне, залишиться борщик. Незрозуміло, чи залишився хтось у них на базі, щоб поїхати зразу на базу. Але наш герой помітив, що в цьому бою, що місто ми програли, якщо зараз поїхати на захоплення бази суперників, ми її не захопимо, це 100%. І там наших одного за одним уже знешкоджують, там навіть цей Чирі поїхав, нічого він там не може впоратись з такою армадіщою. Що робити? Треба ставати в дефовський деф, так? І вже далі, ну, сподіватися, що, ну, дійсно вже, знаєте, ну, скіліще то вмикнув, а ось сподіватися, що буде вже все залітати, <laughs> так? Зараз, ну, випучать по-любому очі і почнуть лізти на базу. Ну, зрозуміли вони, що в них перевага просто шалена. Борщику треба було б десь стати, ну, напевне, на віддалі, їхати ось так дуже близько до своєї бази. Зараз його підсвітять, він картонний картон, ще дві артилерії є, не забуваємо. Йому треба так стати, щоб ще й артилерія не влучала. І ми двоє проти шістьох, так? Чудово. А якби один проти шістьох, так? Колобанов давно не бачили. Ну, в принципі, нещодавно бачили, а хочеться ще побачити. Це, на мою думку, на мою поважну думку, епічніша медаль цієї гри. Чому епічніша? Тому що не кожен може впоратися один проти п'ятьох. Проти п'яти. Проти п'ятьох, так? <laughs> Проти п'ятьох. Чудово. 5 ворогів знищено, так? Тепер двоє проти п'ятьох. Проти п'ятерих, так? Ну, поправляйте в коментарях, так, за мій суржик. <laughs> Ну, є ж таке слово проти п'ятерих, так? Я думаю, що. Петрик П'яточкін є, так, такий мультик. Так, чудово. Добре, це я вже так, свої думки здув. Тепер нам треба сконцентруватися на бої. Знешкоджують нашого братіша, і ми залишаємось один проти п'ятьох. Ідемо на Колобанова. Підемо. <laughs> Тут не влучає. Кудись снаряд, ну тут просто пропадає снаряд. Я не розумію, що це таке відбувається. Це з самого початку бою щось таке. Чи там якісь перешкоди? Можливо, він в перешкоду влучає.
Зараз, якби об'єдналися суперники, то вони б перехлопушили без проблем. Не зрозуміло, де в них борщик, чи він там десь заснув. Е75 вже давно повинен був цей що ТС, поїхати вперед, підсвічувати, а цей би настрілював. Тепер ну, у нас, в принципі, ХП вистачає. Дивіться, ось зараз оцю ложбінку нам упасти. Ва, артилерія, чудово, відпетляли від чемодана. І ми забираємо E 75, я думаю, без проблем. Ви побачите. Ех, це було боляче. Так, цей стає на захоп. Ні, це не стає на захоп, цей в наглючу просто їде. <laughs> Думаю, броніщем, але відкрите НЛД. 7 ворогів знищено, 5576 настріляно, 2020 натанковано. Це по штурмовій СТшці. Так, дійсно, вона броньована, вона танкує. Чудово, друга артилерія. Все, ми зрозуміли, де артилерія. Залишається не так багато часу, в принципі, до завершення бою, але, ну, що можна зробити? Поїхати десь борщик, я не зрозумію, де їхній борщик дівся. Але ми можемо поїхати на захоплення або їхати шукати борщика. Він був підсвічений останній раз на А2 квадрат, так? Там за річкою. В роздумах поки що наш герой, можливо, відсвічується, можливо, теж думає поїхати на базу. Така дилема. Ну, дійсно, от, як би ви діяли в такій ситуації? Хоча ж і Колобанова хочеться отримати. <laughs> Ми від борщика, ну якщо танканемо, то буде супер, якщо не танканемо, то він нас не шкодить. А можливо, він правда спить. Артилерія, ну артилерія, напевно, на А-лінії десь. І, напевно, вони зараз об'єднаються та будуть вже якось разом грати, щоб один буде підсвічувати, якщо борщик спить. Тому що, ну, а чому він так? Ну, я чомусь так думаю, що спить, тому що він не поїхав разом зі своїми сокомандовцями, не допоміг. Мені цікаво на СТшках, до речі, саме на Берліні. Чому? Тому що ну, я на СТшках дуже рідко потрапляю на Берлін, і мені дуже важко грати ось саме J таке лінію, так? Оцей пустир, так, зеленку, так ми скажемо. Дуже важко грати. І я вже так, подивившись ваших реплеїв, вже, в принципі, розумію, як треба грати. Так, тут, значить, нам не видати себе, не заїхати на захоплення, об'їдемо все ж таки по колу. Все, зрозуміло, одна артилерія або борщик, напевне. Борщик, напевне, на захопленні, а артилерія буде прикривати. В принципі, як варіант. Одна, напевне, артилерія десь на А1 десь там стала, а інша не зрозуміло поки що де.
Напруженіший момент. Залишається до завершення бою 2,5 хвилини. <laughs> У нас, я вам скажу, коли у нас епічний епік, то завжди на останніх секундах. Так? От хто вже експертні експерти по реплеям від підписників, поважні експертні експерти, так? То ви це підтвердите, я думаю, так? До останньої секунди йде бій. Артилерія стоїть. Не зрозумів. Треба було фугас зарядити. Чи що? А, ну стрільнув фугасом. Так, майстер тарану, чудово. Так, залишається 2 хвилини до завершення бою. 8 ворогів знищено. Артилерія десь по центру і, напевне, на А5 квадраті. Так, ось навіть десь покажу. Напевне, десь звідси прилетів. Або десь А6. Отже, останній раз борщик світився, значить він там АФКшний. Все ж таки я був, напевне, правий. Чому його так довго не видно було? 2,5 хвилини, верніше, 1,5 хвилини залишилося. <laughs> Півтори, півтори, півтори. Поправляйте мене в коментарях. Бо я вже нервуюся дуже. <laughs> Я не розумію. АФКшний стоїть. Чудово. Вах. Це було боляче. Це було боляче, ще й кританув нам двигун. Так, ну перезарядка у нас як з кулемета, в принципі, чудово. А, і ще й плюс забувся сказати по гарматі, що перезарядка як з кулемета. Для такого рівня. Двигун у нас критований. О, і ремку чекати хвилину, а у нас 40 секунд залишається до завершення бою. Артилерія десь тут поряд, ось вона. Ось вона. Чудово. Чудово, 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 так. Так, ну що? На всіх парах просто от. Летимо, пихтить наш E 50 на зломаному двигуні. Це просто епічний епік. Це неймовірно. Це просто неймовірно, якщо ми зараз на останній секунді знешкодимо 10-го ворога і отримаємо Колобанова. <laughs> Чесно. Такого я точно не бачив. Ну, вогонь, чудово. <laughs> Це було просто неймовірно і шикарно. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.